Зелені об'єдналися з помаранчевими в спільному зусиллі, аби зробити наше місто ще чистішим і затишнішим. Так дійсно, з перших днів весни роботи у представників муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» як завжди побільшало. Крім всіх обов'язків, котрі у них існують, тепер вони намагаються привести в абсолютний порядок всі вулиці та площі нашого міста. Робочий день цих людей розпочинається о шостій тридцять. І коли дехто з нас тільки просинається, ці невтомні трударі уже працюють, аби ми з вами, прокинувшись вранці, бачили своє місто в усій його красі. І не дивлячись на те, що ця праця не із легких, адже їм часто приходиться дихати суцільним пилом, та вони готові працювати безупинно заради чистоти і охайності нашої громади. Ваша праця не із легких, але чому ви її обрали?
Треба людям робити десь город, щоб наш був чистий, щоб країною гордилися ми і людями, і щоб люди були трошки благодарні нам, щоб уважали наш труд, хоч чуть-чуть.
Важко, але мені приємно наводити чистоту в нашому городі, Подільську.
Як ви вважаєте, поважають чи ні?
Одні поважають, другі ні.
А тим, які не поважають, що вам хочеться сказати?
Ви в хаті в себе прибираєте і цінуєте цей труд. Будь ласка, не кидайте у нас, не смітіть по вулицях, біля контейнерів. Старайтеся кидати у відповідні місця, в урни. Не накидайте там, де ми прибираємо. Будь ласка, ми вас просимо.
Ці щирі слова пані Ліни змушують задуматися усіх цінувати їх нелегку працю. А ще не забувайте, що кожен кинутий папір чи щось інше в недозволеному для цього місці – це показник нашої некультури і невихованості. Адже всі ми хочемо навчити своїх дітей жити в цивілізованому світі, тому і зобов'язані бути прикладом для них у всьому. Дуже хочеться вірити, що найближчим часом внутрішня культура кожного жителя нашої громади буде на такому рівні, що роботи у працівників чистої громади стане значно менше. А поки що вони працюють в будь-яку погоду. По вас уже відчувається, що прийшла весна. Ви хочете кругом навести порядочки.
Да, да, наводимо кругом, замітаємо і відкриваємо бордюри сапичкою, підсапуємо ці, ну, щоб видно було цього, і щоб легше було замітати. А дивимося із маршруток, геть усе, що чисто, то приємно.
Ніхто не буде заперечувати, що коли навколо чисто, то приємно усім. Для працівників чистої громади це вже стало нормою, якої дотримуються і на яку рівняються. І на питання, що для них головне, впевнено відповідають.
Чистота города.
Скільки треба зусиль прикладати до того, аби так було чистенько, як у нас зараз є?
Потрібно постійно працювати, щоб е, город був чистий.
Отож і працюють, не покладаючи рук, але дуже просять.
Так как ты относишься к себе, так и относись к людям. Они такие же самые люди, и так же само работают. И, ну, просто чуть-чуть надо как-то уважать их труд.
Тож вкотре закликаємо, бережіть працю працівників чистої громади, котрі щоденно роблять наше місто красивим, охайним і привабливим. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.